Виконуємо номер 917 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Проєктна діяльність. Завдання перше. Пройди 10 кроків по прямій, виміряй відстань, яку подолав, та знайди довжину свого кроку. Завдання друге. Знайди у кроках довжину будь-якої значної відстані, наприклад, відстань від свого будинку до школи чи до магазину. Запиши цю відстань у метрах. Приступаємо до виконання. Я попросила ученицю 5 класу пройти 10 кроків по прямій та виміряла відстань, яку вона подолала. Відстань у мене вийшла 860 сантиметрів. Відстань, яку подолала, 860 сантиметрів. А тепер знайду довжину кроку учениці. Для цього 860 поділю на 10, це буде 86 сантиметрів довжина кроку. Записую відповідь до першого завдання. 86 сантиметрів. Тепер переходжу до другого. Я попросила ученицю 5 класу порахувати кількість кроків від її будинку до школи. Кількість кроків була 350. Запишемо. Кількість кроків до школи 350. А тепер знайду відстань до школи спочатку в сантиметрах. Для цього 350 помножу на 86. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 3 – 21. Множу на 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 4 – 28. Виконуємо додавання. 0, 0, 1, 2 до 8 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3. Вийшло 30 100 сантиметрів відстань До школи. В умові задачі стоїть питання: запиши цю відстань у метрах. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів, тому 30 100 сантиметрів – це 301 метр. Записуємо відповідь. 301 метр. Номер 917 виконано.